Ми загадку відгадали про цукор, а нам просять, щоб ми склали загадку про сіль. Про сіль. Хто може згадати? Ось так, як там порівняння. Як було йшло про цукор? Білий, а не сніг. Можна сказати про сіль. Так. Біла, а не сніг. Далі, як казали, солодкий, а не мед. А ми що скажемо? Хіба солодке?
Ні.
Солоне, а не з чим порівняти?
А не їстівне.
Ні, та що як? Без солі ми не можемо жити. Солоне, а не... Ну, що у нас таке солоне, з чим би ми могли порівняти? Ну, допомагайте.
З цукром.
Солоне, а не цукор? Цукор солоний? Матвійку, думай. Ну, що в нас солоне?
Сіль.
Крім солі, що ще солоне? А?
Вода.
Косичка, ну вона вже посолена. А що ще?
Вода.
Але не морська вода, так, можна так сказати.
Море.
Солоне, але не морська вода. Ну, най буде так. Тверда, а не камінь, бо сіль також тверда. Так? Уже якщо ми чуємо саме слово, що солоне і біле, а не сніг, солоне, але не морська вода, так, то вже нам підказує, що це є. З нового рядочка пишемо вже з маленької. Сіль. Так, але тут поставте кому.
Що я бачу?
Ти що за розмови ведеш? Ти працюєш, пишеш. Сіль.
Сім?
Сіль. І так, скільки букв?
Але поставте кому? 4.
4. А хто може сказати зразу, скільки звуків і не підкреслювати?
Один. 3.
Чому?
Тому що м'який знак – це просто буква, а не позначає
Молодець. Бачите, зразу, навіть не підкреслюючи, ми можемо вже знати, що три звуки. Три звуки.
один склад.
І один склад. А чому один склад?
Тому що одна приголосна.
Одна. Одна, що ти помилилася?
Ой, голосна.
Голосна. Одна голосна. Молодці. Молодці. А тепер завдання 2. Сторінка 79 для Максимка, бо він в лікарні, так? Сторінка 79. Зміни словосполучення за зразком. Читаємо всі зразок. Поклали пальчик, ну, де червоним пише зразок. Ми тут, сонце моє.
Вас.
Зразок. Всі поклали пальчик. І читаємо. Ваза зі скла. Скляна ваза. А на яке питання скляна? Рухайся трошки. На яке питання скляна відповідає? Яке поставимо питання? Що робить, хто, який, яка? Яке питання поставимо до слова скляна?
Посуд.
Яка? Яка? То про що ми сьогодні говоримо? На які питання у нас слова ми будемо тренуватися шукати? Який, яка, яке, які. Отже, ми слова ознаку предмета, так? Слова, які описують. І так, з нового рядка пишемо, вазу не пишемо, це зразок. Пишемо далі. Хто диктує? Хто читає мені? Читай, Роксолана. По.
Посуд.
Ну, цілий читай.
Посуд зі пластику.
Роксоланка, трошки рухай ротиком, добре? Із пластику. Записуємо. Всі, всі, всі за мною. Із пластику. Так, записали, поставили рисочку. І я чекаю, би ви готові були. Бо в нас дехто по букві списує. Друзі, та не по букві списуємо, а диктуємо собі. Максимку, диктуй собі. Посуд. І записав. Посуд. З нового рядочка ми пишемо. З нового рядочка. Так, із пластику. Пластику. Диктуйте собі, друзі, не списуйте по одній букві, бо ви ніколи так не напишете вчасно. Пластику. Плечки, плечки не забуваємо. І так, тепер питання ставимо. Посуд який? Який?
Пластиковий.
Молодець, так і пишемо спочатку. Пластиковий посуд. Посуд. І кома.
Андрійку, ти поспішив, так? Ну, не спіши другий раз. Пластиковий. А що ти написав? Що?
Стіл з дерева.
Ага. Ти вже друге це. Ні, нам треба ще перед, тому казала, рисочку і не спішіть. Пластиковий.
Що я написав?
Посуд. Ти вже посуд написала? Посуд. Рухайся трошки, Максимку, рухайся.
Я все.
Так, наступне словосполучення. Читай, Матвійку.
Стіл з дерева.
А ти хто? Матвійку вже теж? Ай-яй-яй. Пишемо. Стіл з дерева. З дерева. І рисочку, і не спішіть. З дерева. А що ти пишеш? То там, то там. Рухайся, рухайся. Рука на столі має бути. Зошит, друзі, підсувайте. Якщо вже внизу пишете, то підсувайте книжечку уверх і зошит підсувайте вверх. Рисочка. Ти не спіши, дивися. Хто скаже? Стіл який?
Дерев'яний.
Дерев'яний. А поможіть мені записати це слово. Дерев'яний. Що у нас тут в?
Апостроф. Апостроф.
А чому?
Бо тому що
Бо в яке?
тверде.
Тверде. Дерев'яний. Бо в тверде. А якщо твердість чуємо перед я, ю, є, ставимо апостроф. Дерев'яний стіл.
Закінчився зошит.
А ти вчора знала про це, то не треба було ж в ньому писати. Де ти другий маєш? Ну так. Будемо зараз ставити листочки. Але ти про це ти ще вчора знала. То ти вже вчора мала собі цей зошит вже навіть не писати в ньому, а взяти.
І кома. Якраз в мене рядок закінчився.
Відкривай. Даю тобі листочок. То треба наперед думати, а не писати до останку. Ви вже розумні, ви вже дорослі, вже повинні продумувати два кроки вперед. Дописали дерев'яний стіл.
А я добре переніс.
Зараз подивимося, чи добре. Ану, читай. Так переноситься.
Дерев.
В'ян, ей. Ми так читаємо ей. А як ми читаємо?
Дерев'я.
Як ми казали, що голосна завжди має мати товариша, який подає буквочку, з яким вона дружить, а в тебе вона сама по собі. Ні, то не там стирати, а не стерти і дописати. Читаємо. Дерев, я, ний. Ний. Ми ж не читаємо дерев'ян, ей. Ми ж такої не читаємо, правда? Ми читаємо по складах і так і переносимо. Ний. Ну, а тепер давайте трошки відпочинемо з вами. І так, наступне записуємо, відпочили, тепер далі.
Я хочу.
Шина. Хто дочитає?
Шина з гуми.
Шина з гуми.
Володимирна, якщо місце писати чи...
Продовжуємо, продовжуємо. Шина з гуми. А тепер Василько мовчить, не викрикує, дає можливість, щоб кожна дитина подумала. Не викрикує. А ми думаємо, шина яка?
Гума.
Яка?
Гума.
Гумова. Так і пишемо. Гумова шина. Гумова шина. Диктуйте собі і записуємо. Не сиди, Настуся, працюй, записуй. Гумова шина. Давидику, скільки встигаєш, тільки пиши. А якщо не бачиш, списуй собі з книжечки.
Скільки встигаєш, стільки пишеш і не переживаєш. Тебе ніхто не жене, щоб ти з нами всіма разом встиг. Стільки, скільки годин. Зрозумів? Не женися за нами. Далі, Матвій, ти вже написав. Ну, що є?
Я написала.
Ну, читай.
Ай, ножи.
Ай,
Ножиці і зі сталі.
Пишемо. Но, жи. Я переношу, кого не треба, то не переносить. Зі, ножиці зі сталі. Зі сталі. Записуємо і думаємо зразу.
А в мене ще написав.
Пиши, пиши. Жиці, плечки зі сталі. Ти не там. Ти рядки путаєш.
А тут напиши.
Ти путаєш рядки. Давай ось тут, пиши оце.
Пишу.
Оце, бачиш, коли пальчик десь. Оце. Цілий. Бачиш?
Нож.
Цілий. Оце собі пиши. Добре? А на дошку не дивися. Ти собі, ти не добре сидиш. Так, рука, рука, ножиці які? Ставимо питання.
Гострі.
Які?
Гострі.
Ти неуважна, ми кажемо зі сталі, то які? Стальні, правильно, сталеві. Сталеві. Сталеві ножиці. Не стальні, а сталеві. Сталеві ножиці. І ще запишемо одне, а решту усно.
Я.
Прошу, ти вже знайшов.
Так. Літачок з паперу.
Так, ще запишемо це. Лі, та. Я переношу, кому не треба, не переносить. Чок. З паперу.
Хто готовий сказати, літачок який?
Паперовий.
Паперовий, молодець. Паперовий літачок. І покладемо крапочку. Дописують діти. Хто написав, ми з тими дітками продовжимо зараз.
І ти я.
Так, сонце моє, чому ти не пишеш?
Я пишу.
Давай, рухай.
Ну, тут багато, ну що?
А то треба разом з нами писати, і багато не буде. Не треба гав ловити, а писати з нами.
А то що там ви поставили на чи?
Там кома була над чим. Кома до цього слова. І так, увага! Наступне акваріум, акваріум зі скла. То акваріум який? Скляний, молодець, лиш голосно. Чого ти всього боїшся? Шкарпетка з вовни.
Вовна.
Вовняна шкарпетка. Так, добре. Рука Роксоланка на столі, зошит підсунь уверх. Зошит, зошит. Ще на косячок. Друзі, слідкуйте за правою рукою, в кого за лівою, щоб рука не висіла. Не треба губитися, на дошці дописуй, і ми зупинилися, ми вже завершили, більше не пишемо. Не треба губитися і не треба нічого шукати. Зараз у нас такий є зразок, і нам треба усно використати слова і описати предмети, які у нас є на столі. Ось у вас є олівчик, так? Ось тут на малюночку такий, ніби ракета. Сонце моє, дописуй. Дописуй. Дивіться, треба сказати, який це об'єкт, тобто як воно називається. Назвати колір, розмір, форму, який на дотик, інші властивості, з чого зроблений і для чого призначений. Так, ну, у мене на столі є пульт. Давай скажемо, це пульт. Колір Чорний. Розмір? Айо. Довгий, так, видовжений. І що можна сказати? Не товстий, так? Не товстий, такий тонкий. Форма? Прямокутна, правильно. На дотик, якщо з цієї сторони, то який? Гладенький. На дотик гладенький. Я стану в бік, аби ти бачила. Що ще можна сказати? Він який? Такий, на інші ознаки. Який він?
Твердий.
Твердий, так. Ще що можна сказати?
Кнопки, які різнокольорові.
А ми сьогодні читали, який він? Пластиковий, так. Призначений для телевізора. Добре. Ось я взяла ось такий. Назвіть. Стругалка. Колір?
Червоний.
Червоний. Розмір?
Круглий.
Невеликий. Кругло, бачите, трошки плоский. Плоский і круглий, так? Форма?
Круг.
Ну, так, форма, якщо з цієї сторони, круга, так? На дотик яка? Гладенька, а тут не гладка, шершава, тому щоб зручно тримати. Ще яке можна сказати, з чого він? Пластика, так. Міцний, міцна?
Так.
Міцна, бо треба, бо вона мала як можливість крутити, так. І за розміром, ще можна сказати, невеличка. Добре. Давайте візьмемо ось такий предмет. Ножиці. Правильно сказали. Ножиці. Так. Колір?
Чорний.
Чорний і сірий. Добре. Форма? Видовжений, так. Тонкий, тонкі, так. Гострі. Форма, ще як можна сказати, це розмір, ми сказали, форма, якого, що нагадує нам? Трикутника, правильно. На дотик. Який? Гладенький, так. Ще як можна сказати?
Твердий.
Тверді. З чого?
Металу.
Металу і пластика. Правильно. Використовуємо Для різання, для вирізання, для різання. Молодці, молодці. Отак вчіться любий предмет описувати. Це дуже корисно і дуже цікаво. Навіть таку гру собі придумайте. І ви можете описувати, а дитина повинна відгадати, що це. Ховаєте предмет і описуєте. А дитина має вгадати, що це. Ось така цікава буде для вас гра. Отже, підведемо підсумок.